Вітаю усіх, хто цікавиться новинами кременчуцького життя. Дивіться у випуску. Страйк тролейбусників сьогодні не відбувся. Голова автозаводської райради та його заступник пішли у відставку. Дитяча лікарня та 13 маленьких кременчужан отримали благодійну допомогу. І вже за мить про все в деталях. Страйк працівників тролейбусного управління сьогодні не відбувся. Нагадаю, раніше повідомлялося, що працівники КТУ готові страйкувати через заборгованість із зарплати. Хоча такі свої наміри вони не зафіксували офіційно, як цього вимагає закон. Втім, напередодні тролейбусникам виплатили частину боргів. Тож від намірів страйкувати вони відмовилися, і сьогодні у тролейбусному управлінні був звичайний робочий день. Як він розпочався, бачила наша знімальна група.
Робочий день у працівників тролейбусного управління розпочався, як і звичайно, о 5-й, а у когось і о 4-й ранку. Попри розмови про страйк, люди таки вийшли на роботу.
Да, мы говорили, что будет забастовка, но дело в том, что нам выплатили все-таки часть зарплаты. Часть январской выплатили, декабрьскую выплатили.
Не будете бастовать?
Ну, видимо, нет. Одно дело, когда нам не платят и вообще уже жить не на что. Это одно. А если все-таки находят какие-то средства, чтобы как-то это... Я думаю, что нам тоже нужно совесть иметь.
Деньги выплатили, вот и пришли.
Сейчас поедете?
Да. Мы любим свою работу. <laughs> Видите? Мы любим свою работу.
270 тисяч гривень надійшли на рахунок КТУ напередодні страйку. Втім, із виплатою частини заборгованості проблему не вирішили, лише зняли напругу, погоджується очільник міських транспортників Володимир Кургаєв.
Людям выдали зарплату полностью за декабрь месяц и 12-15% дали уже зарплаты за январь. Поэтому чуть-чуть мы напряжение это, конечно, смягчили. Поэтому, я думаю, работать мы будем. Вот, и будем работать нормально. Вот и сегодня мы, как наметили, 39 троллейбусов вышло у нас, не 37, не 38, а 39. Вот. Поэтому, слава Богу, вот, и будем дальше продолжать в таком же ритме.
Незважаючи на наміри працівників страйкувати, у Кременчуцькому тролейбусному управлінні кажуть, що люди в основному із розумінням поставилися до ситуації.
Спасибо за понимание, за то, что даже в таких тяжелейших условиях люди работают, понимают то, что мы нужны, в принципе, городу, мы должны нормально работать, перевозить людей и поддерживать нормальную обстановку и в коллективе, и в городе в том числе.
Нагадаю, тролейбусне управління – основний соціальний перевізник пасажирів у Кременчуці. Відсутність тролейбусів на лінії стало би серйозним випробуванням транспортної системи міста.
Голова Автозаводської райради Володимир Коваленко та його заступник Григорій Брижаха пішли у відставку. Відповідне рішення затвердили сьогодні депутати на сесії Автозаводської райради. Чергове пленарне засідання взагалі видалося неспокійним і тривало набагато довше, ніж зазвичай. Все бачили, розповість Вікторія Пальчик.
40 з 50 депутатів Автозаводської райради взяли участь в роботі чергового пленарного засідання. Втім, вільних місць у сесійній залі не було. У проході розташувалась чимала кількість активістів Майдану. Тож сьогоднішня сесія в Автозаводському районі проходила незвично людно та шумно. Перед розглядом порядку денного голова райради Володимир Коваленко зробив заяву щодо власної відставки та відставки свого першого заступника Григорія Брижахи.
Я свідомо йшов на цей шаг. Я нічого нікого не боюся. Я знаю, що було зроблено особисто мною. Я дякую, що було зроблено особисто депутатам Автозаводської районної ради. Я щиро дякую жителям міста Кременчуга. Я бажаю, щоб та славна робота вона й продовжувалася, але появилася, як би говориться, нова струя. Поэтому я, як голова районної ради, буду, якщо мій опит пригодиться, буду допомагати, але ясно, що нам треба працювати. Поэтому пропоную проект рішення прийняти до відома факт подання головою Автозаводської районної ради про складання повноважень голови районної ради Коваленка Володимира Миколайовича. Хто за те, щоб проголосувати як рішення сьогоднішньої сесії, прошу проголосувати. Я вас дуже прошу.
39 з 40 депутатів підтримали рішення про дострокове припинення повноважень голови райради. Окрім того, в Автозаводі припинила свою діяльність і фракція партії регіонів. На загальному фоні пленарного засідання привернув увагу всіх присутніх виступ протоієрея Свято-Миколаївського собору Володимира Макогона.
Ми повинні усвідомити, що влада – це не тільки привілегії. Вибачте, це не слава, це важкий тягар. І ті, хто так зараз намагаються увійти в неї, повинні усвідомити, що спокуса владою дуже і дуже велика. І чим більше посада, тим, на мій розсуд, буде більша спокуса, але і більша відповідальність. Як каже Господь наш Ісус Христос, кому багато дано, з того багато буде і попитано. Будьте мудрими. Не дай Боже, не зруйнуйте все, щоб не залишилось каменя на камені.
На місце голови райради було запропоновано дві кандидатури – Валентина Шафороста та Оксани Піддубної. У той же час надійшла і пропозиція взагалі розпустити Автозаводський депутатський корпус. Така думка викликала жваве обговорення. Голосно сперечалися, чи потрібні взагалі місту райради. Після обговорення кадрових змін депутати розглянули ряд бюджетних та земельних питань порядку денного. В підсумку чергової сесії Автозаводської райради оголошено перерву в засіданні до 12 березня.
На даний час обов'язки голови районної ради виконує Добрунов Віталій Вікторович до обрання голови районної ради Ну, особи, які пропонуються, були запропоновані на засіданні районної ради. Тому хочу заспокоїти мешканців в тому, що районна рада зараз діє, вона цілком легітимна, всі рішення, які там були приймаються, виконуються, всі закони дотримуються, і щоб не було серед наших мешканців паніки. Весь процес йде згідно до чинного законодавства.
Відставка голови райради не вплине на життєдіяльність мешканців району, впевнений депутат Полтавської облради Микола Несен.
Це не вплине на отримання пенсій, на виплату заробітної плати, на надання медичної допомоги у районних, у міських лікарнях. Тобто все відбувається в межах чинного законодавства. Зараз ми живемо в мирі і злагоді.
Своїми враженнями щодо сесійного засідання поділився представник громадського об'єднання «Майдан» Леонід Харченко.
На жаль, депутати, до яких ми звертались, не прислухались до думки народу, не змогли обрати нового голову районної ради. Я сказав би, я подякував би, що хватило мужності у колишніх керівників району від партії регіонів Коваленка і Брижахи написати цю заяву. На жаль, опозиційні, так звані опозиційні сили Автозаводській райраді не прислухались до думки народу і не підтримали ту людину, яку пропонував народ на посаду голови районної ради. Хотілося б звернутися до кременчужан, щоб вони звернулися до своїх депутатів районних рад і висловили свою позицію, чи потрібна Автозаводська і Крюківська районна рада у нашому місті, щоб до наступного засідання ради депутати вже прийшли не своєю власною думкою, а з думкою кременчужан.
Підсумовуючи чергове пленарне засідання, заступник голови Автозаводської райради Віталій Добрунов зазначив наступне.
Прошла бурно. Те вопросы, которые были в порядке дня, к сожалению, не рассмотрены в полном объеме. Но при этом насущные вопросы, а именно землеустроения, бюджетные, были рассмотрены и приняты все. Это говорит о том, что Автозаводская рада, так скажем, переходный период до 12 марта, до даты, которая объявлен перерыв в работе сессии 38-й, она продолжает работать в рабочем режиме. И я, как заместитель головы Автозаводской районной рады, согласно регламенту Автозаводской районной рады, исполняю его обязанности. Я постараюсь эти обязанности выполнить в этот небольшой, но ответственный период, так как это выполнялось в Автозаводской районной раде.
Дитяча міська лікарня та 13 маленьких кременчужан отримали сьогодні благодійну допомогу. Її придбали за кошти, зібрані під час щорічної акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Нагадаю, 2013 року акція проходила під гаслом «Почуй світ». Тоді протягом квітня кременчужани зібрали понад 119 тисяч гривень на допомогу дітям із вадами слуху. А сьогодні у міськвиконкомі медобладнання та слухові апарати передали адресатам. На прес-конференції побувала Марина Корнійчук.
Благодійна акція «Серце до серця» створена, щоб допомагати людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Цього року учасники благодійності збирали кошти для маленьких кременчужан, що мають вади зі слухом. І сьогодні результат їхньої роботи доводить – Кременчук – місто небайдужих людей.
Ми зібрались, щоб подивитись один на одного і подякувати за ті кошти, які ми всі разом з вами завдяки насамперед нашій молоді зібрали для наших дітей, які мають, на жаль, вади слуху.
Головне, що у нас є таке сердечко і моторчик, який дає динаміку і енергію цієї акції, це наша молодь, це молодіжний парламент Кременчука, який з перших днів проводив цю акцію, вдосконалював її, залучав до неї і школярів, і студентів, і дорослих. І ми з вами маємо отакий добрий результат.
Учасники акції зібрали за минулий рік 119 тисяч і 1 гривню. Завдяки їхній сумлінній праці відтепер діти мають слухові апарати, а для міської дитячої лікарні придбали сучасне медичне обладнання.
Я хочу насамперед подякувати всім тим небайдужим людям, які прийняли активну участь в зборі коштів для того, щоб ми могли зібратися вручити нашим діткам слухові апарати. Мені вручили сертифікат на портативний отоакустичний прилад, благодаря якому можна буде виявляти вади слуху на дуже ранньому етапі, практично через декілька годин після народження дитини. Що ви самі розумієте, поліпшить і діагностику, а значить і лікування на більш ранньому етапі таких діток.
Займатися благодійністю справа нелегка. Волонтери поділилися своїми враженнями від проведеної роботи.
В нашому місті панує неймовірно доброзичлива атмосфера. Хочу сказати, що кременчужани, напевно, найщедріші благодійники, адже Кременчук займає першу позицію за сумою зібраних коштів на одну людину. В цьому році вона становила 50 копійок.
Активістів благодійного фонду «Серце до серця» нагородили почесними відзнаками. Та справжньою нагородою для них були щасливі обличчя та подяка тих, кому вони змогли допомогти.
До справ комунальних. Працівники ШРБУ, незважаючи на доволі низьку, як для дорожніх робіт, температуру повітря, лагодять міські автошляхи. На сьогоднішній день виконують основне завдання – ліквідувати ями та вибоїни, що утворилися протягом осені та зими. Тетяна Андрієва далі.
Кременчуцькі дороги після цьогорічної зими мають більш-менш пристойний вигляд, вважають на шляхоремонтно-будівельному управлінні. На думку комунальників, цьому сприяли відносно тепла зима і незначні опади. На дорогах майже не було ожеледиці, і автошляхи міста не дуже щедро посипалися соляно-піщаною сумішу. Шляховики постійно ліквідовували ямковість для забезпечення безперебійного і безпечного руху автотранспорту.
Роботи проводяться в мінусових температурах, можуть проводитися, але ці роботи дуже трудоємкі, так як приготування суміші проводиться вручну і великих об'ємів ми не можемо виконувати. Але Для забезпечення безперебійної роботи, повторююсь, ці роботи достатньо.
Ямковий ремонт доріг, виконаний зимовим асфальтом, не панацея, а тимчасова ліквідація проблеми. Якщо чекати теплої погоди, від асфальту може нічого не залишитися, наголошують комунальники. А з зимовим асфальтом можна працювати навіть при мінусовій температурі. З естетичної точки зору латки по всій дорозі виглядають непривабливо, але рятують кременчуцькі дороги від руйнації. Ще одна перевага зимового асфальту – в ньому можна практично відразу їздити. Температура повітря низька і асфальтобетонна суміш застигає досить швидко.
Роботи проводяться постійно по всім вулицям міста. Так, от, ну, нещодавно пройшли по вулицям Пролетарська, Першотравнева. Зараз от шляхопровід Пивзаводський, потім Круг Пивзавода, Полтавський проспект. Тобто всі ті міста, де виявляємо вибоїни, ями, які необхідно ліквідовувати.
У Кременчуці можна назвати з десяток доріг, які потребують такого термінового ремонту. Але найближчим часом ШРБУ буде працювати на проспекті Полтавському. На думку Олексія Загрулька, на проспекті є значні пошкодження асфальтобетонного покриття. Паралельно на підприємстві будуть відслідковувати всі пошкодження, які виникають на дорогах міста, і намагатися відразу їх ліквідовувати.
Обличчя Кременчука сьогодні – це не лише доволі доглянутий та охайний центр міста, але й такі двори та закутки, вигляд яких, на жаль, далекий від ідеалу чистоти. Як боротися зі сміттям, аби в ньому не потонуло наше місто? Саме на цю тему наступний сюжет від Ірини Скрипачової.
И они еще борются за почетное звание Дома высокой культуры быта. А?
Були і такі часи. Тоді теж боролися і перемагали. Сьогодні ми фундаментуємо нову історію із старим, як константа, домішком, стихійним сміттям. За великим рахунком, цей двір по вулиці Жадова можна було б назвати показниковим, якби не велике але. Останнє сховалося за гаражами, власників яких сьогодні намагаються встановити працівники управління контролю за станом благоустрою міськвиконкому. З першої спроби із шести встановлених знайшовся один. Сьогодні вдруге комунальники наклеюють на гаражні ворота обяви наступного змісту. Для розгляду питання щодо розміщення рухомого майна запрошують до міськвиконкому його власників.
Будем смотреть документы властников гаражей, которые разместили здесь свое имущество. Если они незаконно, то есть они не выполняют правила благоустройства, будем демонтировать данные или в принудительном порядке они сами уберут эти гаражи.
До речі, вже за цей рік працівниками управління з благоустрою було демонтовано 14 безхозних гаражів. Загальна картина двору нагадує мені отой п'ятак із орлем та решкою. Орел в якості комунальних служб, які більш-менш утримують територію у належному стані. Зворотній бік ті пересічні мешканці, припускають цього двору, можливо, сусідніх, які у питанні культури поведінки та чистоти пасуть задніх. Єдиний виняток – творці графіті, мистецтву все вибачається. Головний спеціаліст управління контролю за станом благоустрою Яна Келембет зазначила, що ця територія, на якій розташовано ці гаражі, належить Полтавській квартирно-експлуатаційній частині. Це таке собі формування тилового забезпечення Збройних сил. До керівництва останнього вже звернулися відповідним листом щодо дотримання чистоти на підпорядкованій території. Наші двірники прибирати відмовляються.
Это ваша территория?
Вот это моя.
А вот это что за гаражами? Вот там вот мусор.
Это садика.
Не, которые за гаражами.
Садика.
Вот это там мусор раскидывают, это с садика?
А потому что там никто никогда не убирает.
Як боротися зі стихійним сміттям? Є варіанти. Відеоспостереження – річ коштовна, і це зрозуміло. Дешевше задіяти кінологічну службу. Ось хто чітко та швидко зможе здійснити ганебне викриття. Друг людини.
Я не знаю, как там в Лондоне, я не была. Может, там собака друг человека. А у нас управдом друг человека.
Заперечимо, бо останній не впорався. Засвідчити можуть і мешканці дитячого садочка, які щодня дихають сміттєвим сморідом. А попереду літо.
І про спорт. Футболісти Кременчуцького «Кременя» перебувають на навчально-тренувальних зборах у Євпаторії. Підопічні Сергія Свистуна мають доволі насичений графік. За тиждень вони зіграли вже 3 товариських поєдинки. Про результати двобоїв Дмитро Демиденко.
Перший контрольний двобій кременчужани зіграли проти молодіжного складу Луганської «Зорі». Вже на 10-й хвилині зустрічі наші земляки вийшли вперед. Швидкий прохід нападаючого Кременя Єгора Іванова захисники суперників зупинили недозволеним прийомом у штрафному майданчику. Сам Іванов і реалізував пенальті. Щоправда, підопічні Володимира Микитина ще до перерви зрівняли рахунок, відзначився Максим Жичиков, який вдало виконав штрафний удар – 1-1. Перемогу ж нашій команді приніс новобранець Костянтин Черній. Він вискочив сам на сам з голкіпером «Зорі» і влучно пробив у кут воріт. Тож перемога Кременя 2-1. Другий матч команда Сергія Свистуна зіграла з дублерами донецького «Металурга». У цьому поєдинку першу скрипку грали захисники кременчужан. Причому вони відзначилися як активними діями в атаці, так і провалами у захисті. На початку двобою простріл Олександра Буличева замкнув Дмитро Волошин, і наші земляки повели у рахунку. А ось статус-кво донеччани встановили після помилки Валерія Курилеха всередині першого тайму – 1-1. Після перерви Курилех виправився. Під час подачі кутового захисник Кременя обрав найвдалішу позицію у штрафному майданчику суперників і забив м'яч – 2-1. Зрівняли ж рахунок футболісти «Металурга» знову ж таки після непевних дій Дмитра Волошина, який дуже невдало намагався вибити м'яч на фланзі. Віталій Прокоп допомогти своїй команді не зумів. У третьому поєдинку кременчужани протистояли Кримтеплиці і перемогли 2-0. Комфортну перевагу підопічні Сергія Свистуна оформили вже у першому таймі. На 15-й хвилині відзначився ВГ Саркісян, а на 33-й активні дії Романа Кунєва призвели до автоголу у виконанні кримчан. Мали наші земляки забивати ще, але не реалізував пенальті Євген Опришко. Не скористалися 100% можливостями В'ячеслав Гаді, Сергій Степанчук та Єгор Іванов. Керманич Кременя Сергій Свистун розповів телефоном, що в цілому роботою та самовіддачею футболістів задоволений як у тренувальному процесі, так і під час контрольних ігор.
І сьогодні підопічні Сергія Свистуна зіграли черговий контрольний поєдинок зі свердловським «Шахтарем». Арбітр матчу зафіксував бойову нічию 0-0. А вже 1 березня наші земляки повернуться зі зборів додому. І про погоду на завтра, 28 лютого. Останній день зими обіцяє бути похмурим. Протягом дня очікується дощ та мокрий сніг. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до 5 градусів тепла. На сьогодні це вся інформація. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о 21:30 на Лтаві. І бережіть себе. Побачимося.